Вітаю! Зараз розглянемо дидактичну гру, яку можна створити в PowerPoint з використанням гіперпосилань та тригерів. Дану гру можна скачати. Посилання для скачування буде розміщено в першому коментарі під відео. А тепер розглянемо, як потрібно нею користуватись. Завдання пропонують ці звірятка. Їм потрібно обрати улюблені речі, овочі, квіти. Перед вами титульна електронна сторінка. На цій сторінці можна ознайомитися з правилами гри, натиснувши на відповідному написі. Щоб перейти до електронної сторінки із завданням для розв'язання лабіринту, яке пропонує звірятко, потрібно натиснути лівою кнопкою миші на цьому зображенні. Ну, давайте зараз розглянемо, як вона працює. Натискаємо еф п'ять. Подивіться, правила гри. Так. дванадцять у нас дванадцять, тоді обираємо двадцять вісім, тут було число двадцять вісім, далі двадцять один і дев'ять. І учень завжди може перевірити або ж з допомогою вчителя, або студента-практиканта, чи правильно він розв'язав. В сумі це все повинно бути сімдесят. Ну, в даному випадку так воно і є. Переходимо на початок. Знову обираємо бджілку. Дивіться, за допомогою кнопки «Початок» ми переходимо на титульну електронну сторінку, а за, за допомогою от даної кнопки можна перейти до слідуючого завдання. Але завжди з кожного слайду, з кожної електронної сторінки гри можна перейти до титульної електронної сторінки. Ще давайте розглянемо одну кнопку «Допомога». Тут квітки, а в даному випадку вже трошки простіший лабіринт без квіточок, щоб учень міг краще зорієнтуватись. І дивіться, давайте перевіримо ці обидві кнопки. Бачите? Так. Переходимо. А ну-ка, допомога. Давайте ще оцю перевіримо. Знову, значить, обидві оці кнопки повертають нас до м, даної гри. Кнопка «Початок» на самий початок. Ну, давайте дане завдання. Подивіться. Допомогу кнопку натискаємо, бачите, трошки простіше. І е, переходимо або за допомогою цієї кнопки, або за допомогою цієї до попереднього становища. Ну і, як ви вже зрозуміли, на початок гри ось за допомогою кнопки «Початок». Ну і дивіться, от використані ресурси, що тут використано? Всі малюнки використані, створені з використанням штучного інтелекту в середовищі Recraft A I. Так, ну оце і все. Дивіться, в даному, в даній дидактичній грі ми використали, по-перше, це гіперпосилання, створення гіперпосилань, там можете на конкретних прикладах подивитися, як їх створювати, і використали тригери. Дякую за увагу.